363 тисячі п'ятсот гривень, 63 тисячі гривень, 177 тисяч гривень та 108 тисяч гривень рівно. Це не рейтинг зарплат вітчизняних зірок футболу. Це суми штрафів, які лише за цей сезон заплатили Динамо, Шахтар, Дніпро та Металіст відповідно за порушення з боку своїх фанатів. Бувають просто болельщики, бувають диван на півні болельщики. бувають ті, хто любить ходити на стадіон і просто дивитися футбол, може бути тихо похлопати і насладитися самою грою. Аби був... Бывают фанаты, которые в свою очередь делятся на ультрас и на Хулс. Хулс – это уже особая категория людей, которые интересуются, на мой взгляд, не столько футболом, сколько тем, чтобы действительно себя выпускнуть надлежащим образом, в том числе и в драке. Тем не менш розкодуватися в та и й активными нашим клубам поки що зарано. Адже більшість из наших стадіонів не заполняется и наполовину. Посмотрите, вот мы играли с Зенитом в Санкт-Петербурге. Активных болельщиков 5000. Я такого вообще в своей жизни не видел. Пять тысяч народа стоит и одним хором поддерживает команду. Вы хотите сказать, что это плохо, это хорошо. Я вас уверяю, это 7 чудес цвета, по большому счету. А тут у нас стоит 400 человек, 500. И их uh, тоже намагаються пытаются там каким-то образом куда-то загнать. И коли з ними важко, а без них взагалі кінець? Доді до того, що там вже нікого не буде. Тобто буде тишина, і знаєте, у нас на стадіоні буде як в театрі. Только луск семечек буде слишком. Все прекрасно знають, що стадіони з підтримкою ультрасів становяться гораздо красочнее, приятнее для просмотра. Пример Динамо. Пример акція на матчі динамо Олександрія, туди ультраси виходять на 10 минут і на стадіоні взагалі вицаряється гробовая тишина. Та вони самі хлопці не промах. Їм пальці до рота не клади. Ось московський спартак колись не взяв до літака двох фанатів, яких не було грошей на квиток додому. І все отримуйте пусті трибуни і такий собі плакатик. Московський Спартак фактично здав свою болічку при поїздці в Прагу. А, он Отказался официальным письмом, сказал, более того, предупредил чехов, что к вам там едут такие нехорошие элементы, что вы берегитесь, могут быть провокации. Ну а чехи при их специфическом отношении к россиянам э, и памяти о 68-м годе, э, они были только рады этому. И они всех болельщиков подряд, как обычных, так и заведомых ультра э, фанатов отметелили уже от души. Фанаты ультра, они это как пружина. Чем больше их будет сжимать, тем больше будет сопротивление. И чем больше запреты, чем больше вот всякие репрессии. Если это пружина из такой закаленной стали, да, если у них такая хорошая суть, стержень это хороший, то и отдача будет больше. Тем больше, что главная идея ультра – свобода дей. На жаль, она же ей головную их проблемой. А где грань между экстремистским элементом и просто экстравагантным поведением молодого человека? Ну, это тонкая вещь. Примерно как между порнографией и эротикой. Да? том, только тому эксперт эту разницу определяет. приділяє? Фанатська субкультура є унікальною в тому, що це є дуже незалежні люди, і диктувати їм щось з позиції сили це є пририкати цю співпрацю, цей діалог на невдачу заздалегідь. Основа основ руху — це бути незалежними від клуб. То есть они сегодня есть независимые полностью от клуба, и я как бы влияния на них никакого не имею. Ну когда можно сказать ну, глаз народа, потому что если они будут зависимы, естественно, э, определенные вещи, которые ультрас высказывают, и положительные, и отрицательные, естественно, мы этого не услышим. Что тут не кажи, а фанаты усюда однакови. Чита Украина, Немеччина, че бурки фасо, як дети, в них, що на думці те и на З конфліктів все одно не обходиться так. Слідом за динамівськими Ультрас свої претензії до керівництва клубу висунули і фанати Шахтаря. Конфлікту клубу немає і не було. Був конфлікт. Наших ультрас, шахтеро з міліції. Фанати Шахтаря написали відкритий лист керівництву клубу зі своїми вимогами. І поки ті розбирались щодо чого, фани просто перестали ходити на стадіон. Звичайно, клубні функціонери могли спокійно проігнорувати акцію, але пішли на зустріч Ультрас. До того ж, як з'ясувалося, фанатський бунт мав підстави. Тож основна ми заключається в тому, що присходить опріоне давлення з сторони міліції. Навіть доходить до того, що ходять по домам. Просто говорять, зачем тобі це треба боліти, не ходити туди і так далі тому подарунок. То ми боїмося, що на нас э, будуть ганені після того, як ми даємо определенну інформацію. А яким образом це ганення? Я кажу, ну от відкинуть э, наркотики, там, что щось сделают і так далі. Схожу ситуацію пережили і львівські Карпати. Ну, по історії така досить, як можна сказати, трагічна для фанатів, тому що не хто чи гол... ну тобто не голова явно фан а хтось працівників, які мав доступ до інформації, всі списки фан-клубу, тобто людей, які там були, віддали в міліцію. І після того всіх, незважаючи, що би не ставалося, наприклад, там події, які всі знають, що були 9 травня, навіть ще по тих списках отого от фан-клубу, який був 5 років тому, чи навіть більше, тягали всіх міліцію. Це призвело до того, що фан-клубу офіційно не стало. А після цього ви підував це після того, звичайно, що всі люди ніхто не хотіли там більше проблем з міліцією, які ніколи не мали. У міліції є вже всі ручки давлення на людей, поэтому. Естественно, ребята могут в каких-то моментах бояться. Я, я сегодня не говорю про милицию Донецкой области, я вообще говорю о милиции в нашей стране. Им надо в целом задуматься о том, что они делают. Потому что э, я понимаю, начальник может сказать умные слова, но когда вниз туда дойдет. Там вот так перегнуть палку. Шу, извините меня, тут скоро на наших стадионах общения нікого не буде. А все, що треба зробити в таких випадках, просто сісти за стіл перемовин і дійти згоди. Якщо щось там у болелчиків є, якісь там проблеми, вони завжди з клубом, і ми, і клуб завжди з болелчиками, і ми готові це розділити. Це наша біда, це наша спільна боль. Ми одна сім'я, я в виду, і болельщики, і клуб це одна сім'я. Тим більше є взаємне бажання обох сторін залагодити конфлікт, як це і зробили Карпати та Шахтар. Ми, наприклад, як клуб, ми несемо відповідальність за своїх э, ультрас. Пусть кожен клуб несет ответственность за своїх ультрас. У нас побудований дуже конструктивний діалог. Тобто ми знаємо усіх лідерів фан руху. Вони для них двері в клуб завжди відкриті, і вони цим користуються. За що їм велике дякую. Найменша проблема, найбільша проблема вони завжди телефонують. Вони приходять, вони діляться своїми проблемами, сідаємо за стіл і неодмінно їх вирішуємо. В результаті ніхто нікому нічого не винен, і всі щасливі. Що все ж що нас, як від клубу требується, звісно, ми зробимо. Бусь я завтра встрічую з приседателем да, до Донецкая область. Я ребятам сказал: ну как кто, никого я насильно туда тащить не буду. Кто в себе чувствует силы, кто в себе чувствует какую-то смелость определенную, то есть, пожалуйста, идите. Что касаемо нашей стороны, мы все, що від нас и ми зробимо і защитить, як говориться, самом якщо были були якісь перекоси. Шановні функціонери, дорогі Ультрас, один і той самий привід можна розцінити як причину посваритися або навпаки об'єднатися. По Львівській Карпати ще там рік тому або два тому був клуб, який випереджав всі інші клуби по штрафах в два то й в три рази більше. Там. Ну, якщо говорити сезон 2008-2009, то... Львівські Карпати мали штрафів як 141 таврія. Отаку чисто мої особисті міркування, це прикрашає футбол, використання піротей. От і те, що клубу доводиться інколи платити, скажімо, за такі за такий вияв підтримки. Ну, я рахую, що це, ці гроші варті того, щоб дати можливість болівальникам виразити себе в такий спосіб. вважаю, <зв>. читаю бути побільше. Все, оно тогда как бы, напоминает, что ну, как бы становится более интереснее играть и туман и так далее. Поэтому я запретил. Мобиль-шоу красивое, но все-таки есть какой-то регламент и есть европейские стандарты, и мы должны этого, этого придерживаться. Ну, если вдруг придётся заплатить за болельщиков, значит, мы заплатим. Вы знаете, что шутить щину з правил, поэтому э-е ведь и болельщикам надо задуматься, прежде чем зажигать в ОРА, достаточно интеллигентным, ребята, и прислушаться к мнению э-э гравців. Ну і наостанок інший футбол вирішив допомогти корисною парадою всім зацікавленим, аби не потрапити в халепу. Перше правило «Ультрас» – Завжди беріть із собою посвячення особы. В любом випадку, сотрудник міліції має право перевірити наявність документів. Там, начиная от того, что он может предполагать, что он совершает преступление, он, ему кажется, что тот где-то ориентировки проходил і все прочее. Тобто есть основание законных. Їх в рамках пристойності. Не провоцировать, я хочу немножко расширить это понятие. Это значит, надо быть не обкуренным, не надо громко выражаться в смысле неподобающих фраз. Не надо к людям цеплятися. Якщо це виїзний матч, то до стадіону краще діставатися невеличкими групками по 150 або 200 чоловік. Вони можуть трибутику раз, вийти по дну по два по три, просочитися, а там зібратися, від свою трибутику. Ну точка, не дать можливість міліція, і дефіциту як фанати, дати возможность і повод себе задержувати. Якщо ж вас все-таки затримали, Обов'язково ви повинні... Безиться в том, что в отношении вас составлен протокол. Потому что протокол это тот документ, который можно оспаривать в суде. Естественно, надо держаться вместе. Когда фанаты идут бывать, столинки милиции просташкутих поразним по конутам, виглядять, і там будуть происходити орничная некрасива вещь, которая страдает наша украинская милиция, это физическим насилием примиряется. Панове, ново, цікаво вам футболу. Інші футбол кликають в болівайте достойно та красиво і пам'ятайте про честь емблеми ваших улюблених клубів. Станьте гідним представником фанатського руху України, адже у нас тут то тойого євро не за горами. Якщо у команди є болетчики, значить у цієї команди є будущее. Якщо у команди нет болельчиков, значит у команды нет никакого будущего команда никому не нужна. Мне приятно то что болельщики приходят на стадионы. Мне бы хотелось, чтобы прекратили э, э, сидеть дома и смотреть по телевизору, а почаще приходили на стадион. Спасибо.